Вітаю в ефірі «10 хвилин». Старий Новий рік – незвичайне свято з кумедною назвою, яке відзначають 14 січня. Про історію його святкування і традиції в Україні, коли щедрують і коли посівають, поговоримо з гостею нашої студії, кандидаткою історичних наук Наталією Печеніною. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Наталю, ну я думаю, логічно буде розпочати все ж таки з історії, так? Що це за свято таке? Кажуть, що це пережитки радянщини. Як вважаєте ви, що скажете нам?
Ні в коєму випадку це не радянська доба, тому що дане свято є давні навіть язичницькі традиції ще до того, як християнство прийшло на Русь. Справа в тому, що ось така назва навіть «Старий Новий рік» з'являється десь в 1918 році, коли вирішено було, і Українська Центральна Рада приймає свій універсал про перехід на григоріанський стиль. До того фактично всі літосчислення йшли за старим юліанським стилем, тому що православна церква не бажала на нього переходити. Там не співпадали певні свята, і православна церква відмовлялася. І ось одним з перших своїх універсалів, таких значущих, Центральна Рада приймає декрет 12 лютого про те, що 15 лютого наступає 1 березня. Тобто Україна з 1918 року перейшла на новий григоріанський стиль. Однак традиції залишилися старі, тому що люди звикли відзначати Новий рік, і вони двічі, скориставшись такою нагодою, почали святкувати його як вся держава, повністю всі страни 1 січня. Ну і ось такі старі традиції залишились 14 січня відзначати це свято. Воно має більше таке традиційне навантаження, культурне навантаження, певні навіть народне, да, певні навіть язичницькі традиції продовжуються в цей день.
Народне, так?
І, до речі, накладається на це свято ще два великих свята – це Маланка і Василя. Святкують 13 січня і 14 січня.
Що святкують 13 січня?
13 січня святкують Маланку. Однак в деяких регіонах навіть називають цей день Василів вечір, тому що начебто на наступний день Василя. І це, до речі, символізує зустріч старого і нового року. Різні традиції, різні цікаві моменти можна побачити під час того святкування.
Дуже дякую вам, пані Наталю.
Власне, я знаю, багато українців плутають коляда і щедрування. Що роблять цього вечора? Колядують чи все ж таки щедрують?
Ні, все ж таки щедрують, тому що за традицією на Новий рік мали ходити, щедрувати, бажати господарям всяких гараздів. Ну і знову ж таки, ну я б не була істориком, можливо, якби не сказала, що з давніх часів у нас Новий рік відзначали в березні, 1 березня, ще в 16 столітті, і лише з 1700 року перейшли на Новий рік за січнем. Однак ось подивіться, навіть ті щедрівки, які лунають під час щедрування, прилетіла ластівка.
У славнозвісному Щедрику.
Щедрику, да, ну, на музику Леонтовича, і дійсно там ми можемо подивитися, яка ластівка може бути на початок чи на середину січня. Ягнята покотилися, овечки отелилися. Тобто це все ж таки традиція язичницька відзначати ось той <clears throat> зустріч Нового року, коли дійсно приходила весна і Новий рік святкували навесні.
Все, розібралися. Отже, всесвітньо відомий Щедрик, він доречний саме цього вечора, так? Як язичницька щедрівка, яскравий приклад, правильно?
Так, так. Так, ну, як певні традиції, які відображені саме в цьому щедрику.
Вже розпочали говорити, пані Наталю, щедрий вечір, так? І знову ж страви, знову ж прекрасний український стіл, так? Що скажете, які страви слід готувати цього вечора?
Ну, якщо ми врахуємо, що саме в цей час вже посту немає, тому додаються, безумовно, найсмачніші такі страви з м'яса, печені різні, ковбаси, сала, ну, все те, на що може спромогтися господиня. Пісні страви там не дозволялися, і навіть обов'язковим елементом щедрого вечора є також куття, однак вона більш щедра, її могли змастити і медом, посипати горішками, сухофруктами. Тобто вона дійсно була більш такою щедрою. Ну і господині, безумовно, намагалися прикрасити і почастувати гостей саме такими смачними стравами з м'яса, будь-які печива. Все можна було подавати на стіл.
Пані Наталю, як історик, що скажете, як святкували Щедрий вечір, Старий Новий рік в інших регіонах України? Загалом на Дніпропетровщині.
Я думаю, що такі загальні традиції у нас зберігаються майже однакові по всій державі. Намагалися люди додержуватися певних традицій. До речі, в багатьох регіонах саме на Щедрий вечір одягали вишиванку.
І деякі цікаві прикмети є щодо тих необхідних речей, що має людина зробити. Наприклад, дуже радили саме 13 січня, да, ось на Василів вечір або на Маланку, чисте блюдечко взяти, налити туди чисту воду, насипати різних монет і поставити на віконечко так, щоб відражалося небо і природа. А потім вранці дівчата мали умитися цією водою, і це давало, ну, вроду, молодість, достаток. Ну і взагалі там різні є прикмети, чого не можна робити було саме 13 або навіть 14 січня. Там не позичати грошей в борг, пробачити всім, хто, ну, був в чомусь винен. Тому і це родинне свято. Да? Збиралася майже вся родина за столом саме задля того, щоб відзначити цей день.
Дуже дякую вам. А щодо водіння Меланки, здається, так це зветься. Така своєрідний український карнавал такий.
Карнавал, да. Ну, Маланка дуже цікаво, яскраво і, можливо, на сьогодні вона більше зберігається в таких західних областях. Хоча я знаю, що в нашому місті, наприклад, наша вчена рада щороку розпочинає своє засідання з того, що приходять до нас, щедрують, і вони теж приводять ось цю маланку. Маланка символізувала теж таку проводи старого року, що її потрібно було, ну, проводити достойно і слідкувати за тим, щоб не наробила вона нічого поганого в хаті, тому що іноді ті ж переодягнені хлопці могли там чинити певну шкоду, хоча, кажуть, то підкладали певні речі, щоб вони навіть їх вкрали, тому що це віщувало, що дівчина, якщо є в цій хаті, вона вийде заміж досить так скоро.
Цікава така традиція. Ви, як історик, гадаєте, такі свята, вони мають право на існування?
Думаю, да, тому що вони є цікавими. Ну і зараз, ви ж знаєте, у нас, да, відроджується інтерес до власних традицій, до українських традицій. Тому, я думаю, їх цікаво переглядати, відроджувати, повторювати. Навіть ось ті ж самі щедрування. Є відомості, що переважно щедрують чоловіки, причому до хати має зайти перший чоловік бажано. Однак є свідчення, що і дівчата були, хоча дівчата до хати не заходили, вони під вікнами могли щедрувати. Ну і дуже часто діти залучалися до таких свят, тому що діти – це завжди там радість, веселості, ну і так далі. І, до речі, там дуже цікава є традиція щодо ось ведення кози на Василів вечір. Коза теж символізувала те, що старий рік має піти, тому її ж вбивали начебто, да, під час ось такого вертепного дійства. А потім намагалися її оживити, розсмішити, тому що сміх саме в цей день теж Віщує дуже, ну, багато чого позитивного і позитивного. Тому я думаю, що ми маємо дотримуватись таких традицій і продовжувати і вивчати ці традиції, і відтворювати в своєму житті.
А чи є в нашому регіоні, на Дніпропетровщині, якась така яскрава традиція, найпоширеніша на ці свята?
Ну, скоріш за все, найпоширенішою традицією, адже наш регіон – це все ж таки люди, які не сільська місцевість, да, намагаються відродити ось таке свято родинного спілкування, щоб зібратися в родинному колі, поспілкуватися, посідати, там, з дітьми поспілкуватися, посміятися, до речі, тому що, ну, Новий рік має бути все позитивно і на таких веселих моментах.
Пані Наталю, дуже дякую вам за ефір. На цьому в мене все. Про історію та традиції Старого Нового року та чи має це свято право на існування говорили з гостею нашої студії, кандидаткою історичних наук Наталією Печеніною. У студії працювала Ірина Павленко. Бажаю вам мирного неба, віри в наші Збройні сили. Все буде Україна!